Що об'єднує Михайла Мудрика та Артема Бєсєдіна? Проблеми з допінгом. Давайте пригадаємо, кого, за що і наскільки дискваліфіковували з українських футболістів. Рік без футболу через помилку лікаря. Це, мабуть, головний спогад про Артема Бєсєдіна. Його забанили за вживання фонтурацетама. Препарат потрапив до організму випадково, начебто лікар «Динамо» хотів дати йому пігулки від головного болю. А вийшла ось така бідося. Олександр Рибка за порадою дружини вжив фуросемід – копійчаний сечогінний препарат для зменшення ваги. Як виявилося, заборонений. Дурість, яка дуже зіпсувала Рибці кар'єру. Підсумок – 2 роки дискваліфікації. Обмежився попередженням Олексій Гай. Він вживав ліки від застуди, де був заборонений препарат. А ось керівник медичної служби «Шахтаря» Артур Глущенко, який знав про ситуацію, отримав піврічну дискваліфікацію. 1,5 роки отримав Станіслав Мікіцей, який захищав кольори Олександрії. Боком вийшла боротьба з гіпертонією. Проблеми з тиском та рекомендації дружини відправили під допінговий суд Валерія Лебідя з Олімпіка. Препарат Тенорік залишив півзахисника на 4 місяці без футболу. Як бачимо, більшість наших допінгових справ наче претенденти на премію Дарвіна. І, схоже, Мудрик не стане винятком. Чи все-таки Мішу пронесе?